Скільки існує світ блогінгу, стільки в ньому буде інтриг, скандалів і драм. Платформи змінюються, тренди приходять і зникають, але залишається головне: чужі життя цікавіші, коли в них проблеми. Особливо, коли інфлюєнсери будують певний образ. Типу, спочатку ти говориш про прийняття себе, а потім робиш десяту пластичну операцію чи засуджуєш неетичні бренди і через тиждень з'являєшся на червоній доріжці в сукні від Shein. А глядачі реально не розуміють таких різких поворотів. Чому раптом їх улюблений блогер змінює філософію? І що тепер робити? Кенселити, відписатись чи прийняти і зрозуміти? Тож сьогодні ми з вами знову будемо розбирати кейси, після яких з'являється одне й те саме запитання: а що взагалі відбувається? Тож сідайте зручніше, а ми починаємо. А поки я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Лайки, підписки, дзвіночки, коментарі і підписки на інші мої соцмережі. І одразу хочу вам сказати, що дуже багато з вас вгадали, яке буде наступне намисто. Пам'ятаєте, у одному з минулих відео я сиділа в намисті Одеса від бренду Chicka. І я тоді у вас запитала, а яке буде наступним? Тож, наступне це Київ. Намисто максимально літнє, максимально вайбове, максимально дівчаче і прям для справжніх київських герл. Пишіть у коментарях, як вам, тому що я в захваті від цього милого каштанчика. Моє серце просто розтоплене. І також робіть ваші ставки, яке намисто буде наступним. Дам невелику підсказку. У наступному місяці у цього міста буде День міста. Тому чекаю ваші варіанти в коментарях. Почнемо, мабуть, з найгучнішої історії останніх тижнів – кейсу Клари Дао. Вона одна з найвідоміших бодіпозитивних блогерок у Тіктоці. Вона побудувала свою кар'єру на ідеї прийняття себе, любові до свого тіла і гордості за свої маленькі недосконалості. Клара почала вести свою сторінку після того, як її булили в канадському коледжі за пласкі груди і худорлявість. Вона навіть тоді намагалась пити якісь сиропи та добавки з інстаграмчику для набору ваги. І навіть клеїла на своє дзеркало фоточки сімейства Кардаш'ян, типу як афірмацію на тіло мрії, і думала, що колись зможе такого досягти. Але все було марно, вагу набрати так і не вдалось, і генетику, на жаль, не переплюнеш. А оточуючи її через це часто сприймали не як молоду дівчину, а як дванадцятирічного хлопчика. А найбільший тиск йшов навіть не від хейтерів, а від рідної сім'ї. Її вмовляли зробити пластику грудей ще з сімнадцяти років. Це взагалі здебільшого пов'язано З культом зовнішності в Азії, бо там зосереджені на кращій версії себе, без недоліків і особливо, що стосується інтернету. І наскільки ви знаєте, щоб навіть влаштуватись на якусь звичайну роботу, типу там адміністратора чи навіть менеджера, потрібно мати зовнішність моделі Victoria's Secret. Тож такі поради від рідних вважаються скоріше актом турботи. Але Клара замість того, щоб слухати рідних, у двадцять років завела блог про бодіпозитив.
Коли я тільки починала вести соцмережі і показувала себе справжню, з маленькими грудьми, недосконалостями, животиком, акне, текстурою шкіри, моя родина довго була проти цього, але я їх не слухала. Я знала, що хочу бути чесною.
І так за шість років своєю чесністю Клара набрала більше трьох мільйонів аудиторії в TikTok. І тут місяць тому, неочікувано для всіх, блогерка робить собі мамопластику, тобто збільшує груди.
And I'm sliding, I'm riding through the back like fuck. Mustard on the
Я думаю, ви вже знаєте, що було далі. Тотальний а**. Тобто підписники Клари буквально відчули, що їх зрадили. Від неї тільки за цей місяць відписалось більше п'ятисот тисяч людей, а коментів про те, що вона лицемірка, було більше, ніж лайків на постах. Як каже Клара, це рішення було прийнято дуже спонтанно. Вона просто задовбалась робити контент про пласкі груди і вирішила, що буде дуже весело їх збільшити. Ну, в принципі, якась логіка в її словах є.
Я зробила операцію, бо мені стало нудно. Хотілося вийти з пастки, коли весь мій контент крутився навколо пласких грудей. У мене було багато любові до себе і до, і зараз її не менше.
Також дівчина говорить, що насправді вона очікувала багато відписок, і для неї реакція публіки була дуже очікуваною і навіть очевидною. Більш того, вона говорить, що кількість хейту особливо не збільшилась. Просто раніше хейтерські коментарі писали чоловіки, говорячи, що Клара – це просто пацан. А тепер чоловіки задоволені, а жінки пишуть, що Клара фальшивка. І зараз її вже цілий місяць активно обговорюють в усіх можливих платформах та навіть у ЗМІ, намагаючись вияснити, кого вона дурить – себе чи людей. В принципі, взагалі це нормально, коли людина змінює свої думки та ставлення до якихось речей протягом життя. Я, наприклад, оливки в дитинстві не любила, а тепер просто обожнюю. Але, знаєте, і людей, в принципі, можна зрозуміти, бо вони ж знайшли у Кларі, ну, опору, свою підтримку, якусь оду своїй неідеальності. А тут така тотальна зрада. Але питання, яке виникає з цього кейсу, чи має право людина змінюватись, коли за нею слідують мільйони? Як ви думаєте? Напишіть в коментарях. Я, дивлячись на цей випадок і на схожі випадки, розумію, що насправді у глибині душі кожна з нас хоче одного – просто відчувати себе привабливою. Не для когось навіть, в першу чергу для себе. І якщо ви давно мене дивитесь, то точно знаєте, що я не за радикальні зміни. У мене інші ритуали. Наприклад, я люблю підкреслювати свою жіночність і сексуальність ароматами. Парфум Mad About You від бренду селективної парфумерії thirteen Perfumes саме про це.
І давайте я вам опишу цей аромат саме так, як відчуваю його я. Цей парфум – це молода дівчина, яка збирається на побачення. Вона одягає чорну легку сукню, робить макіяж з акцентом на очі. Вона нікуди не поспішає. Вона впевнена в собі, впевнена в сьогоднішньому вечорі. У неї доволі грайлива посмішка, але спокій у погляді. Це прямо та сама That Girl з кіно. А аромат солодкий і сексуальний, але він не кричить про це, лише елегантно натякає. Теплий шафран, жасмин, крапля амбри, і цей аромат залишає слід, як вечір після побачення, про яке ти давно мріяла. Якщо ви теж хочете спробувати для себе щось з сучасної нішевої парфумерії українського виробництва, то скористайтесь моїм промокодом ВЕЧІР. Він дає знижку п'ятнадцять відсотків на сайті thirteen Parfums. І знаєте, іноді досить лише одного аромату, щоб згадати, яка ти насправді, і знову закохатись у себе. Але є блогери, які втратили набагато, набагато більше глядачів, ніж Клара. Як вам цифра в один мільйон підписок? І знаєте, це не у якоїсь там голівудської селеби, а це в з блогерки. Так, прикиньте, що культура відміни дісталась і до них. Тож є така австралійська блогерка Анна Пол. До речі, сьогодні це не єдиний кейс з Австралії, тому маякніть у коментарях, якщо вам цікаво дослідити блогерів Австралії і їхній світ, то напишіть про це, тому що поки я шукала інформацію, то зрозуміла, що там блокбастери не гірше за американські. Так ось, Анна топ один креаторка в Австралії за версією самого Онліка. І зараз входить в одну соту відсотка найбагатших моделей на цій платформі, після того, як вона вже сім років там працює. Але Анна популярна не тільки на OnlyFans, вона також є тікток-блогеркою, інстаграм-блогеркою, і в тіктоці у неї було вісім мільйонів підписників, а в інстаграмі більше двох. Здобула вона свою популярність завдяки іміджу хорошої дівчинки. Вона постить контент про своє luxury життя, заміський особняк, дружбу, милі фоточки. Але головне, що від усього її контенту йде такий приємний, дружелюбний і навіть дещо простий вайб. І не дивлячись, що ніби в суспільстві робота на таких платформах не заохочується, це не завадило Анні поспівпрацювати з модними брендами, самі створити бренд косметики і доволі успішний, побувати на обкладинці топового журналу і зібрати цілу армію фанатів, які не просто обожнюють дівчину, а буквально боготворять. І далі все, в принципі, було б так само, якби не один момент. Її колишня подруга Мікаела і за сумісництвом сестра колишнього хлопця Анни, яка дружила з нею більше десяти Років записала відео викриття, що ваша улюблена блогерка насправді не та, ким хоче здаватись. Цілих вісім хвилин на відео у TikTok вона розповідала, що не так з крієйторкою і що її образ в інтернеті взагалі не співпадає з реальністю. Наприклад, Мікаела говорить, що Анна у своєму блозі транслює бодіпозитивне ставлення до тіла. Але був один випадок, коли Мікаела і Анна стояли поруч, і до Анни підійшов фанат розміру плюс сайз, щоб обійняти її і сфотографуватись. Вона йому усміхнулась, сказала, що дуже любить своїх фанатів, а потім, коли фанат пішов, вона розвернулась до своїх друзів і сказала, що це було дуже гидко, тому що цей чел був товстий і спітнілий. Далі Мікаела звинувачує свою експодругу в тому, що дівчина бреше про бідне дитинство. В принципі, якщо ми візьмемо той самий Голлівуд, це взагалі база – занижати достатки своєї сім'ї, щоб бути ближчими до народу, так би мовити. Але у випадку з Анною Пол вона насправді не була бідною, а лише відчувала себе бідною в оточенні більш заможних людей. Також через Мікаелу наче почали у мережі форситись старі фото будинку, де вони проживали. І цей будинок стоїть на березі моря, там маленька Анна з батьками, і це місце явно не пахне бідністю. Ще був блок про аб'юзивні стосунки з колишнім, що Анна там теж давала жару, але найбільше і найсерйозніше звинувачення полягає у її підписниках на Справа в тому, що Анна Пол придумала стратегію по залученню нових підписників і розділила її на два етапи. Перша ідея полягала в тому, що Анна іноді ховала гроші в продуктових магазинах або кафе, а потім залишала підсказки в Інстаграм. Мовляв, знайди сто баксів і вони твої. А потім, за словами Мікаели, Анна глузувала з людей, що борються за клаптик їжі, в якому можуть бути потенційно сховані гроші. Якщо так посудити, з одного боку, це дійсно цікава взаємодія з аудиторією, типу як в Орлі і Решці, якщо ви пам'ятаєте, що таке було. А з іншого боку, це нагадує якийсь прям, знаєте, соціальний експеримент, де багатий інфлюєнсер просто дивиться, як люди деруться за якусь там двадцятку. Якась гра в кальмара тільки в реальності. І друга ідея, стара як світ, це розіграш. Анна заохочувала підписатись на її OnlyFans десять баксів, і в результаті хтось міг би виграти п'ятсот баксів, тисячу або якийсь інший грошовий приз. Тобто це не просто подарунок, це лотерея з платним входом, де шанс на виграш прямо залежить від витрачених грошей. І саме цим пунктом крієйторка одразу порушує законодавство Австралії, бо там така практика вважається незаконною азартною грою, а у Анни, очевидно, на це ліцензія не оформлена і правила гри зовсім не прозорі. І ще один факт, на який постійно спирається Мікаела у своїх звинуваченнях, що аудиторія Анни дуже молоді люди, здебільшого підлітки і ті, кому тільки виповнилось вісімнадцять. А Анна таким чином просто качає з них бабло.
Ти фальшивка, і цього недостатньо. Мені не байдуже до дітей, а ти просто їх експлуатуєш.
Мікаела взагалі не раз просила подругу перестати цим займатись, бо це аморально. Бо поки хтось б'ється буквально за батон, Анна хизується своїми дизайнерськими шмотками, нескінченними відпустками і якимись там матеріальними надлишками прям. І це, на думку Мікаели, відірвано від реальності. Ну ви, звісно, вибачте, але двісті двадцять тисяч баксів на місяць самі себе не зароблять. Саме таку цифру заробітку у Анни з описують ЗМІ. А якщо вести цю гру чесно, відповідно і дохід буде набагато менший. Тож, які були наслідки цього відео від Мікаели? Лише за першу ніч після виходу обвинувачень від Анни відписалось більше шістсот тисяч людей. І за наступний тиждень відписалось ще чотириста тисяч. Це сумарно з TikTok і Instagram. Після звинувачень дівчина вийшла з поясненнями до підписників через тиждень лише, заявляючи, що це був ніж в спину від близької людини, і вона ніяк цього не очікувала.
Причина, чому я так довго чекала, полягає в тому, що все це застало мене зненацька. Це був для мене великий шок, бо хтось, кого я вважала своїм другом і з ким я була близька, справді завдав мені болю. А ще два місяці тому вона запросила мене поїхати з нею на Фіджі в дівчачу подорож.
Анна у своєму TikTok випустила відеозвернення до своїх підписників, і в неї на кожне звинувачення був свій аргумент. Але якщо зважати на останні новини, вони такі, знаєте, прям доволі тривожні і навіть депресивні, тому що обидві дівчини змушені були покинути межі Австралії. Мікаела переїхала до Німеччини, мотивуючи це особистою безпекою. Вона сказала, що залишає Австралію буквально за два дні, описуючи свої почуття як суміш страху і якогось полегшення. А про Анну з'явились новини одразу після скандалу, буквально на наступний день, і підписники кажуть, що бачили її в аеропорту Брізбена. Мовляв, вона тікає з країни. І в своєму першому після довгої паузи відео в Інстаграм вона розповіла, що дійсно вона зараз перебуває в Лос-Анджелесі, а після Лос-Анджелеса вона виїхала у великий тур країнами Європи. Тож, як ми бачимо, культура відміни в Австралії доволі потужна штука, і навряд чи дівчата думали, що дійде до того, що їм стане небезпечно знаходитись у рідній країні. Але Мікаела не зупиняється розносити особистість Анни і говорить, що якщо її екс-подружка не почне говорити правду, то вона опублікує ще другу і третю частину свого подкасту з більш темними подробицями її діяльності. До речі, тут ще доповнення в тему cancel culture і онліку. Наша вже любімка на цьому каналі Бонні Блю. Вона стала відома взагалі завдяки челенджу тисячу чоловіків за ніч. І так от, на таких рекордах дівчина вирішила не зупинятись. Вона захотіла йти далі по хардкору. Бонні планувала п'ятнадцятого червня встановити новий рекорд, прости господи, і подвоїти ставки, тобто дві тисячі чоловіків. Крім того, вона повинна була знаходитись у скляній коробці і бути Трошки зв'язаною. До речі, я це відео записую чотирнадцятого липня, тому можливо, можливо, Бонні Блю зможе це зробити. Якщо вона це зробить, то я, напевно, напишу про це в телеграм-каналі, тому підписуйтесь. Платформа з блакитним логотипом, звісно, любить нестандартних крієйторів, але після таких заяв вони просто видалили її канал назавжди, аргументуючи, що на їхній платформі вони не дозволять робити небезпечні челенджі. Як виявилося, що взагалі до повного видалення Бонні вже отримувала декілька попереджень від платформи, які вона успішно ігнорувала. Їй навіть забороняли доступ до сторінки на сім днів, буквально незадовго до повної деактивації. Але я тут скажу, що Бонні реально прорахувалась, коли ігнорувала усі дзвіночки. Бо сучасні платформи, які мають монетизацію, виплати і так далі, реально ретельно стежать за крієйторами. І навіть у нас вже було одне дуже серйозне попередження від Ютубу, через яке нам доводилось проходити тест на знання правил платформи, а потім ще три місяці сидіти в тіньовому бані, а на нашій сторінці висіло повідомлення, що ми нарушителі. Причому, я вам скажу, це була взагалі не наша вина. А екс-подружка Бонні Блю Лілі Філіпс все-таки пішла на рекорди. До цього вона стала відомою завдяки тому, що в неї був челендж сто чоловіків за ніч, а тепер тисяча сто тринадцять за дванадцять годин.
Я так рада, що все пройшло за планом. Це був мій найбільший стрес. Я дуже нервувала через те, чи будуть у нас усі чоловіки, чи прибудуть вони вчасно і чи не чекатимуть надто довго.
Взагалі трохи дивно і навіть сумно читати цю новину, тому що після минулого свого такого забігу дівчина розповідала, що почувала себе доволі погано, навіть плакала, а тут знову добрий вечір. Але все ж, звісно, опирається в заробіток, бо, на жаль, дівчата обрали для себе такий шлях просування, і ніби публіка тепер очікує від їхнього контенту чогось екстра і постійне підвищення ставок. А тепер знову перенесемось до Австралії, і з Онліком, слава Богу, ми поки що закінчили. А то якось, знаєте, мені завжди про це морально важко говорити. Я думаю, вам сприймати. Тож зараз нас чекає історія про Fashion Week. Червона доріжка, софіти, камери і на ній Джеймі Азопарді, один з найпопулярніших австралійських стилістів, модний інфлюєнсер, активіст і головний герой гучного скандалу, пов'язаний з Шейном. Просто уявіть, на головну модну подію року він виходить в сукні з китайського ультрамас-маркету, яка ж до того повністю злизана з іншого бренду, тобто являється копією. Для контексту і для тих людей, хто не бачив мої якісь попередні відео про китайські маркетплейси, я нагадаю, що Shein – це один із найбільш критикуємих мас-маркет ретейлів у світі. Його звинувачують у експлуатації робочої сили, масовому копіюванні дизайнів незалежних і маленьких брендів, катастрофічному впливі на екологію через ультрашвидкий фешн І непрозорості у виробничих ланцюгах. І наш сьогоднішній герой теж неодноразово звертав увагу на ці пункти в своєму блозі, закликаючи звернути увагу більше на місцеві бренди і не підтримувати тих, хто робить речі такої низької якості. А потім Джеймі з'являється на головному модному івенті країни у сукні від Shein. І ще й виставляє фотографії в свій профіль з відмітками Шейну та підписує, що ця сукня – це просто якесь шаленство бахроми, і він відчуває у цій сукні себе справжньою зірочкою. Звісно, одразу почалась хвиля критики. У соцмережах його звинуватили у тому, що він продався і зрадив власні принципи. Люди писали, що вони відчувають цю зраду, це лицемірство, мовляв, як можна будувати свою репутацію на боротьбі з токсичними брендами, а потім буквально <laughs> рекламувати їх на Fashion Week. Тож аудиторія масово коментувала, що якщо він публічно виступає за етичну моду, то він не може носити Shein. Це наче активіст за права тварин прийшов би у шубі. Ну, а Джеймі просто закрив коментарі під цим дописом, все повидаляв, підчистив, залишив лише якісь там сердечки, і ніхто вже нічого не писав. Але менш з тим, на наступний день після події Джеймі вийшов в сторіс до підписників з поясненнями. Виявляється, що цим виходом в Шейні він хотів показати, що можна виглядати стильно, дорого, класно, вишукано, не витрачаючи тисячі доларів на лук. А шістдесят п'ять баксів буде цілком достатньо, щоб сяяти яскравіше за усіх. Але що, наприклад, бачу я як блогер, як людинка з цієї сфери? Подібні співпраці – це реально дуже великий ризик для публічної людини, бо ти по факту йдеш проти своїх принципів. Тож або Шейн відвалив добру купу грошей, або це заздалегідь спланований піар-хід для того, щоб про нього говорили. Бо чорний піар – це найкращий піар. І от не обговорювали ми б це зараз в Україні на україномовному каналі, якби це не спрацювало. Але з іншої сторони, правда, є щось дуже дисонансне у тому, коли інфлюєнсери, які за свідоме споживання просувають бізнес, дуже далекий від цього. Хоча, якщо б ми дізнались, скільки вони йому заплатили, то, можливо б і зрозуміли його вчинок. У нас же он теж блогери продовжують рекламувати казино і чаї для схуднення, так, ніби нічого не происходит. Але взагалі можливо, що ця історія з Джеймі ще так широко розлетілась, бо Шейн буквально щойно потрапили у дуже гучний скандал. У Франції бренд оштрафували на сорок мільйонів євро. І як ви думаєте, за що на цей раз? Тож це був штраф за улюблений трюк усіх маркетологів, знижки яких насправді ніколи не було. одинадцять місяців проводилось розслідування, збирали усі докази, скріни, покупки, відслідковували таргет, складали повну картину і побачили дуже просту суть. Ціни на сайті спеціально завищували, а потім занижували, аби створити ілюзію вигоди. Типу було сімдесят, а стало двадцять п'ять, хоча насправді ця річ ніколи не коштувала сімдесят. І таких фейкових знижок на французькому сайті Shein було вісімдесят сім відсотків, і лише тринадцять відсотків з них були правдивими.
Французька влада одразу назвала це прямим введенням споживача в оману і виписала найбільший штраф для компанії в межах Європи. Звісно, Shein погодились на штраф, що їм ще робити, навіть без якихось там судових процесів і апеляцій, адже для них це реально копійки. Бо, наприклад, лише у дві тисячі двадцять четвертому році їхній дохід склав тридцять вісім мільярдів доларів. Звісно, чистого доходу з цих тридцяти восьми мільярдів був лише один, але і один мільярд чистого доходу – це приблизно дофіга. А взагалі у Європі до Шейну дуже багато запитань, і у значній частині країн зараз ведуться додаткові розслідування. Наприклад, прямо зараз у Брюсселі перевіряють, чи просував Шейн несправедливі умови договорів, оманливі знижки та недобросовісну комерційну практику. В Італії перевіряють за незаконне використання приватних даних, і ще навіть є окрема європейська комісія, яка перевіряє поведінку великих онлайн-платформ і бачить, що Шейн також там порушує деякі пункти. Багато з цих розслідувань завершиться вже у цьому році, і Шейн можуть зобов'язати сплатити штраф у розмірі шість відсотків від доходу. Ну а це вже доволі серйозна сума. Що стосується самих споживачів, ми з вами розбирали це питання у відео про Temu, де я говорила про закономірність такого явища, коли в світі нестабільні часи на арену виходять магазини з дешевими товарами. Тому чи звинувачувати усіх підряд людей, що користуються китайськими додатками, ну, напевно, не варто цього робити, тому що банально немає грошей. І люди купують на Шейн чи Temu не тому, що вони підтримують експлуатацію робітників чи парникові викиди в нашу атмосферу, щоб ми тут всі загнулися від поганої екології, а тому, що ми з вами не можемо банально собі дозволити речі з локальних магазинів. Тож напишіть у коментарях, будь ласка, як ви думаєте, купувати речі на китайських маркетплейсах – це норм чи повний крінж? А взагалі, якщо ми повернемось до нашої теми відео і подивимось на всю медіа-індустрію так трошки згори, то ми можемо побачити, що у кожного блогера, медійної людини, селебріті рано чи пізно настає момент публічної помилки, період критики, відписок і скандалу всесвітнього масштабу. І знаєте, це абсолютно нормально, бо всі ми люди і маємо право змінювати, шукати себе і маємо право помилятись. Але головне не факт самої помилки, а швидше реакція на неї. Чи визнаєш ти відповідальність, чи починаєш звинувачувати усіх навколо. Тож ви напишіть, напевно, в коментарях, хто з улюблених блогерів засмутив вас найбільше за останній час і що ви робили після цього. Відписались, пробачили чи продовжили переглядати контент. А я вам капець як вдячна, що ви дійшли до цього моменту. Усім посилаю цьомчики, проміні добра, світла. Хочу, щоб ви зараз раділи літу, щоб ви, головне, були у спокої, у тиші і щоб ви були в безпеці. Все, побачимось у наступному відео. Усіх цілую!
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love For the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.